У мене до вас питання. От є голосовий асистент ChatGPT. Да, кльова штука, класно працює. Зараз навіть е, з підтримкою відео, да, тобто він через камеру е, може бачити все навкруги і коментувати. Е, Де ви його використовуєте? От реально, якісь е, можете назвати кейси в повсякденному житті, в бізнесі, неважливо, е, де він може, е, може вам допомогти. Ну, єдиний, от як для мене кейс, це я йому показував продукти вон, в холодильнику, да, які є. Ну, не, не прямо в холодильнику, викладав їх е, на столі і питав, що можна з цих продуктів приготувати. Так, так само я можу в текстовій версії написати ChatGPT, що я, в принципі, раніше робив. Але ну, через голос і через відео це швидше. Та прикольно, він відповідає, він там дає рецепти, все прикольно. Но де ще це можна використовувати, ці можливості, я поки що не знаю. От, е, цікаво от побачити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво побачити, хто як це використовує.